Чисто технічно, може, там потрібно правочки внести.
Прошу. Давайте.
Сідляренко Галина Станіславівна по цьому рішенню в пояснювальній записці, пункт 5, там рішення Київської міської ради від 16.03, рік неправильно вказаний, 21006. Можливо, там є сенс поправити.
Тобто помилка є. Тоді з врахуванням виправлення помилки, на яку звернув пан Роман, має звучати в тексті тоді як? Пане Володимир, правильно?
16.03.2006, а не 2106.
Все. Оце виправлення в пояснювальній записці має бути внесена корекція. Янченко Галина так само має запитання. Прошу.
Та, шановні колеги, от ми зараз насправді радимося, да, з колегою по фракції, чи можемо ми голосувати, тому що є багато питань щодо того, на які взагалі, чи є там власність на цих ділянках, а також на якій взагалі, чи були законодавчі передумови цю власність там будувати, чи це все ж таки самовільні забудови. Тому прохання до головуючого, ми вже як-не-як рік тут засідаємо і приймаємо, розглядаємо земельні питання, розповідати і ділитися з депутатами більшою інформацією про ділянки, за ким обліковується, кому передається, на яких підставах і так далі. Тому що наразі за цей блок ми не можемо голосувати, не маючи цієї інформації і маючи інформацію, зокрема, і про те, що на даних ділянках можуть бути самовільні забудови.
Не можете ви як фракція, пані Галина, я розумію, а ви член земельної комісії, ви приймали участь під час, розглядали ці справи, перевіряли справи? Вам відома правда? Відома, зрозуміло. Пане Володимир, коментар.
Прошу ставити на голосування.
Шановні колеги, ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу визначатися. За 73, проти 0, утрималось 8. Рішення прийнято. Будь ласка, наступний розділ – поновлення договору оренди. Хто доповідає?
Про поновлення товариству «Алогор» договору оренди для експлуатації та обслуговування автотранспортного підприємства з виробничими та адміністративними будівлями і спорудами на вулиці Марка Вовчка, 18А, кадастрова справа А19893.
Товариство, є запитання, заперечення, застереження? Немає. Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 73, проти 0, утрималось 4. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Про поновлення товариству «Торгсервіс К», громадянці Сандуляк Світлані Володимирівні, громадянину Формакіду Олегу Володимировичу договорів оренди земельних ділянок для експлуатації та обслуговування торгівельного павільйону на площі Привокзальній 1, літера К, кадастрова справа А21137.
Товариство, питання, заперечення? Немає. Ставлю на голосування. Прошу.
За 68, проти 0, утрималось 8. Рішення прийнято. Наступне.
Про поновлення Державному управлінню справами договору оренди земельної ділянки для будівництва житлового будинку з підземною автостоянкою на вулиці Кудрявській, 45, кадастрова справа А20652.
Є питання, виступ. Будь ласка, Кутняк Святослав, ВО «Свобода». Прошу.
Шановні колеги, питання по якраз цій земельній ділянці. У мене буквально кілька питань. Перше. Ми передаємо і поновлюємо договір оренди Державному управлінню справами. Це таке славнозвісна на сьогоднішній день є контора, тому їм передавати землю, я вважаю, це дуже неправильно. Це перше. По-друге, скажіть мені, будь ласка, як на 10 сотках, неповних 10 сотках, там будуть будуватися будинки з підземним паркінгом, ще й в центрі Києва, недалеко від гори Юрковиці та Контрактової площі. Я вважаю, що там будувати будинок – це є точно в сьогоднішніх умовах неправильно, особливо на історичній спадщині міста Києва. Плюс апофеозом всього це є орендна плата за рік, яка складає всього лише 55 тисяч гривень. Тобто місто Київ від цієї, те, що вона передасть 10 соток в центрі Києва, нічого не виграє. 55 тисяч гривень оренда. Тому дайте, будь ласка, відповідь, взагалі пропозиція краще зняти з розгляду, тому що я закликаю голосувати проти. Дякую.
Пане Володимир, є прохання дати коментар і є пропозиція зняти з розгляду це питання. Прошу.
Сподіваюсь, що пан Вовченко вже за...
Це не Вовченко, це Кутняк. Вовченко ще буде. Чекайте.
Перепрошую, прошу вибачення у пана Вовченка, пан Кутняк вже за час своєї роботи почне відрізняти передачу від поновлення договору оренди.
Далі буде.
Зараз ми не передаємо цю земельну ділянку, а всього поновлюємо договір оренди на цю земельну ділянку. На цій земельній ділянці ведеться проектування будинку, вже затверджено історико-містобудівне обґрунтування, отримані технічні умови.
Тобто ви не підтримуєте пропозицію зняти з розгляду?
В жодному випадку ми поновлюємо договір оренди і
Це будемо ставити на голосування в порядку черговості. Будь ласка, Вовченко Олександр, Радикальна партія.
Шановні колеги, стосовно даної ділянки, її вже 3 чи 4 рази поновлювали. Вперше ми бачимо, в 2005 році надано на 2 роки в оренду, в 2010 було продовжено ще на 4 роки. У нас звучала позиція Департаменту земельних ресурсів, що якщо забудовник надали йому на термін не будує, то потім йому повторно не надавати, а виставляти на аукціон. Тобто я пропоную дотримуватись заявленої позиції, і ми знаємо дуже багато об'єктів в дусі, коли, ну, начебто державне управління справами. А коли потім в процесі реалізації переступаються права приватним іншим інвесторам, забудовникам, і жодної квартири наші держслужбовці не отримують. Ну, хіба що, може, якісь вигоди високопоставлені чиновники. Тобто я пропоную дану ділянку, так було три шанси, так? Давайте ми виставимо на аукціон це в
Тобто третя пропозиція, ваша пропозиція виставити на аукціон, ну і відповідно не продовжувати. Ну, тобто не голосувати за продовження, а вже це інше. Зрозуміло. Єськіна Олена, "Удар Солідарність", будь ласка.
Шановні колеги, я розділюю таку позицію, що якщо там нічого досі не побудовано, то, мабуть, є відповідна причина. По-перше, потрібно з'ясувати, чи є відповідне фінансування на будівництво цього об'єкта, чи він знов за схемами буде переданий якійсь комерційній структурі. На цьому спеціалізується і дирекція з обслуговування іноземних представництв, і інші наші структури під комерційну забудову. І, по-друге, потрібно обов'язково провести громадські слухання і дізнатися позицію мешканців. Тому я пропоную це питання поки зняти, провести громадські слухання і з'ясувати, чи є відповідне фінансування на будівництво. Дякую.
Чернецький, будь ласка, Прокопів, доповідач Володимир.
Колеги, хочу прокоментувати. На цій земельній ділянці дійсно поновлювався вже один раз договір оренди. Було ряд вимог до даного підприємства, в тому числі розробити історико-містобудівне обґрунтування, яке б вказало максимально висотність і вигляд будівлі, яка тут може бути на цьому місці збудована. Жодних проблем зараз для реалізації цього проекту немає. Більше того, проектна документація вже завершена. Дякую.
Будь ласка, Чернецький колега, ВО "Свобода".
Добрий день, є пропозиція призупинити, не продовжувати договір оренди в зв'язку з тим, що довго не будувалось. І друге, перенести в площину аукціону. І третє, в результаті даного напрямку передати не одну квартиру учасникам АТО. Спасибі.
Будь ласка, Тарасюк, "Удар Солідарність".
Включіть, будь ласка, мікрофон Тарасюку або спробуйте в сусідньому місці.
Шановні колеги, я пропоную підтримати поновлення договору оренди. Мені здається, що тут є певне стереотип щодо ДУСі. Ну, от завжди сприймалось ДУСі, що це такий демонізований орган, страшний якийсь орган, незрозумілий. Ну, справді так там за часів Кучми було. Зараз, здається, до нього ніяких претензій немає ні публічних, ні у опозиційних фракцій, жодних інших підстав. Тому тільки з цих міркувань, що от державному органу не дамо і все, бо це Дуся, ну, мені здається, відмовляти нерозумно. Це перше. Ну і друге, от комерційним структурам поновлюємо договори оренди, немає питань, а державному органу поновлюємо, ну просто страх якийсь робиться. Ну давайте відходити від стереотипів, дивитися, є проект, підтримувати, чому б ні, чому не поновити. Дякую.
Янченко Галина, Демократичний альянс, прошу.
Галина Янченко, фракція «Демократичний альянс». Шановні колеги, я би особисто відклала, і я прошу так само поставити це на голосування, це питання до того часу, як ми з'ясуємо, чи є у Державного управління справами власні кошти для будівництва, чи це все ж таки буде передано комерційним структурам. Якщо другий випадок, то мені здається, що у нас є кращі варіанти, як використати цю земельну ділянку, заробити гроші для бюджету і не поощрять корупційні схеми в містобудуванні нашого, ну, в нашій столиці. Тому наразі пропозиція просто відкласти до наступного засідання або до того часу, як з'ясується наявність або відсутність власних коштів.
Будь ласка, Терентьєв, удар. А, ви прокоментуєте?
Ні, я після всіх депутатів прокоментую.
Ні? Терентьєв, будь ласка.
Шановний Олексій Юрійович, у мене в першу чергу до вас запитання. Скажіть, будь ласка, оці всі питання виникали на Погоджувальній раді, коли обговорювався порядок денний? Якщо ні, то прошу ставити на голосування і переходити до голосування. Дякую.
Дякую. Товариство, є пропозиція щодо зняття з розгляду з перевірками наявності, відсутності фінансування, таке інше. Я так розумію, що суб'єкт подання не підтримує цю пропозицію, тому ми будемо голосувати в порядку черговості. Можливо, є й інші пропозиції. От
Давайте я трошки надам.
аукціон,
Давайте я надам інформацію.
це навіть якщо б ставити як сформулювати рішення на аукціон, треба спочатку не продовжувати договір оренди, а потім. Тому ви маєте внести іншу пропозицію, наприклад, відхилити проект рішення. От я вам підказую. Якщо ви внесете таку пропозицію, я її поставлю на голосування в порядку черговості. Будь ласка, тобто є третя пропозиція – відхилити проект рішення з подальшим дорученням Департаменту земельних ресурсів підготувати цю земельну ділянку для аукціону. Правильно?
Зрозуміло. Значить, три пропозиції. Перша, на якій наполягає суб'єкт подання, це голосувати за проект рішення в такому вигляді, як він є. Друга пропозиція буде – це про зняття з розгляду, перевірка фінансових можливостей заявника і, відповідно, прийняття рішення. Третя пропозиція – відхилити даний проект рішення з подальшим... Ну, я ж кажу, ні, третя називається відхилити. Ну, от я от тільки що озвучую пропозицію, он колеги сказали, якщо ви четверте хочете відмовити в поновленні, такого проекту рішення немає. Він не пройшов відповідні погодження і нема такого проекту, як відмовити. У нас є такий проект, що відмовити в поновленні. Тут колеги більше розуміють регламент і пропонують відхилити даний проект рішення з подальшим дорученням департаменту виставити його на аукціон. Я ж формулюю, як ви просите. Правильно? Правильно. Будь ласка, суб'єкти подання, з цього приводу заключне слово, і ми будемо переходити до голосування. Будь ласка.
Дякую. Я що хочу сказати. Щодо аукціонів. Департамент земельних ресурсів виносить на аукціони, якщо земельна ділянка не забудовується, перевіряє, чи вкладались кошти, розроблявся проєкт, отримувались технічні умови і так далі. В даному випадку підприємство Державне управління справами, воно здійснювало заходи, витрачало кошти. Перший раз, коли передавали в 2005 році, передавали на 2 роки. Тобто не встигли почати будівництво. Потім Рада, такі ж депутати, як ви, поновили в 2010 році, тобто через 3 роки. На сьогоднішній день підприємство вже розробило, ще більше вклало коштів в освоєння цієї території. Це перше. По-друге, хочу сказати, що на минулій сесії Департамент земельних ресурсів підготував 22 справи про виставлення земельних ділянок на аукціон. З них ви зняли 13. Там, де можливо було продавати на аукціоні. Вільні земельні ділянки, ніхто в них не вкладав кошти, документації ніякої не розроблено. Тобто я прошу підтримувати ті юридичні особи, які дійсно вкладають, розробляють документацію, намагаються щось в місті Києві будувати.
Зрозуміло. Шановні колеги, чи є ще нові пропозиції для того, щоб я міг ставити на голосування? Немає. Значить, я нагадую, що в порядку черговості перша пропозиція – проект рішення, який подав суб'єкт подання. Друга пропозиція колег-депутатів спільних декілька виступів щодо зняття з розгляду та перевірки фінансової можливості забудовника і після того прийняття рішення. Третя пропозиція депутатів – відхилити даний проект рішення та дати доручення Департаменту земельних ресурсів підготувати в разі відхилення цієї земельної ділянки для продажу з аукціону. Зрозуміло? Зрозуміло.
Хорошо?
В порядку черговості ставлю на голосування проект рішення такий, як він є. Прошу визначатися.
За 64, проти 15, утримався 1. Рішення прийнято. Відповідно, подальше голосування неможливо. Наступне, будь ласка, доповідайте питання порядку денного.
Про поновлення товариству «Антел Стандарт» договору оренди земельної ділянки для реконструкції АЗС, будівництва кафе-магазину та автомийки на вулиці Олени Теліги, 61А, кадастрова справа А20988.
Товариство Вовченко Олександр, будь ласка, Радикальна партія Ляшка.
Якщо можна, аналогічне питання. В нас по даній земельній ділянці пляма забудови півсотки, а передаємо 18 соток. Дана організація відноситься до структури «Приват» Коломойського, то чому ми не можемо виставити на аукціон чи запропонувати пану Коломойському, в якого кошти є, щоб він викупив дану земельну ділянку? І аналогічне питання, більшість так гуртом проголосували. Ми наповнювати бюджет будемо чи не будемо? Дякую.
Велись переговори з цією компанією, оскільки в них в засновниках є іноземні підприємства чи іноземні інвестори. На жаль, вже майже з 2007 року, з 2007 Кабінет міністрів Київській міській раді не погодив жодного питання. Тому не продовжувати договір оренди – це гірше, ніж вести переговори про викуп. Вони сплачують орендну плату 10%. І ця вся територія використовується саме для авто АЗС. Всі дуже добре знають цю заправку. На рік це підприємство сплачує біля 600 тисяч гривень. Тому прошу,
Вибачте, зараз зафіксований випадок кнопкодавства. Зараз було проведено підрахунок людей в залі, і підрахунок людей в залі не співпадає із чисельністю голосів.
Будь ласка, дайте заяву, що ви хочете, щоб зробили.
То кнопкодавство ми можемо зараз перерахувати.
Пане Марко, я нагадую всім депутатам, згідно з вимогами закону, що кожен депутат зобов'язаний голосувати персонально. Будь ласка, прошу дотримуватись вимог закону і голосувати персонально. Будь ласка, я пропоную, давайте завершимо обговорення цього питання порядку денного і далі будемо розбиратись, в кого є зауваження. Прошу передати свідчення, якщо було порушення. Будь ласка, Дворніков з цього приводу, з цього питання порядку немає. Меліхов Тетяна Іванівна з цього приводу. Будь ласка.
Шановний головуючий, якщо зафіксована кількість депутатів в залі менше, ніж вставлених карток, і по заяві фракції, я думаю, що можна повернутися до голосування і переголосувати, щоб не було застережень.
Пані Тетяно, мною не зафіксовано, я порахував кількість депутатів в залі, в мене порушення не зафіксовано. Якщо мені дадуть докази фіксації, я готовий буду повернутися до обговорення. Чи є пропозиції щодо питання порядку денного, який тільки що доповідався, він називається... Який пункт? Поліщук. Льош, який пункт? Какой пункт?
Антел Стандарт поновлення.
Какой?
20 988.
20988, Антел Стандарт. Чи є зауваження, застереження, заперечення щодо цього питання порядку денного? Немає. Шановні колеги, я прошу уваги, я прошу повернутися на робочі місця, і ми продовжимо нашу роботу.
Сяду. Сядьте.
Якщо в когось є докази порушень, прошу передати мені в президію, ми будемо їх розглядати. Будь ласка, також є голова регламентної комісії. Прошу, якщо було мало місце порушення регламенту, я прошу депутатів у відповідний спосіб подати заяву з доказами.
Сейчас голосование.
В разі, якщо це буде встановлено порушення голосування, ми будемо повертатись і скасовувати результати цього голосування.
Ми можемо зараз провести фізичний підрахунок.
Ви можете все. Ви можете фізично зробити все, порахуйте пальчиком, як в дитячому садочку. Я вже це зробив, пане Марко, дякую за підсказку. Ставлю на голосування запропонований проект рішення, прошу визначатися. Будь ласка, голосуємо. За 57, проти 1, утримались 2. Рішення не прийнято. Будь ласка. Шановні колеги, я вас дуже прошу, давайте поводитись спокійно, чемно. Так. Я прошу надати мені докази порушення процедури голосування. З величезним задоволенням готовий буду їх розглянути і поставити питання. Будь ласка, є ж регламент. Так. В який час були зроблені ці фотографії? Можна? Дайте мені, будь ласка, співпадіння часу. Я з радістю це зроблю. Я так само фотографую вас, коли ви відсутні, і у вас голосують. Я ж не проти. Якщо змучені працювати, нема питань, можемо завершити. Шановні колеги, давайте зараз спокійно.
64, тут не
Пане Марк, шановні колеги, я дуже прошу, зараз ми порахуємо голоси. Якщо в залі нема 61 депутат, ми відповідно закриємо пленарне засідання. Я прошу зараз провести сигнальне голосування, чи є 61 депутат в залі. Прошу натиснути кожного кнопку і перевірити, чи є у нас депутати в залі. Будь ласка, прошу провести сигнальне голосування. Включіть мені сигнальне голосування.
Слушайте, ну не устраивайте цирк. Так, ну не устраивайте цирк уже.
Сигнальне голосування 60 плюс 4 плюс 1, 65 депутатів в сесійній залі знаходиться. Кворум є. Ми продовжуємо роботу нашого пленарного засідання. Будь ласка. Закриваємо? Так. Так. Шановні колеги, я оголошую пленарне засідання закритим. Бажаю всім гарного натхненного дня. Всі питання порядку денного, які не були розглянуті, будуть включені в наступне пленарне засідання, яке відбудеться чергово. В 12-й годині завтра президія Київської міської ради. Прошу всіх приходити, ми будемо наповнити порядок денний на наступне пленарне засідання. Прошу всім гарних вихідних. До побачення.
Слава Україні! Я прошу депутатів, які вважають, що мало